Смачна італійська страва лазанья. Цибулю та чесник дрібно нарізаємо. Ставимо сковорідку на вогонь та додаємо олію. Всипаємо чесник та цибулю, підсмажуємо до золотистості. Додаємо фарш, солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо та залишаємо трішки підсмажитись. Далі вливаємо томати та даємо протушитися півгодини. Готуємо соус бешамель. Даємо молоку закипіти та знімаємо його. Розтоплюємо вершкове масло та додаємо борошно. Все перемішуємо. Борошно має трішки підсмажитися. В декілька етапів вливаємо молоко і все перемішуємо. Тепер додаємо сіль та мускатний горіх. Проварюємо ще хвилин 5. Соус краще пропустити через сито, щоб позбутися зайвих комочків. Соус болоньєзе вже теж готовий. Моцареллу натираємо на великій терці. Збираємо нашу лазанью. Спочатку соус бешамель, потім листи лазаньї, знову соус бешамель, адже лазанья має в ньому протушкуватися. Наступний шар болоньєзе та моцарелла. І так повторюємо за кожним разом. Останнім шаром моцарелли додайте якомога побільше. У мене її трішки не вистачило. Спочатку ставимо в духовку на 200 градусів 7 хвилин, а потім зменшуємо температуру до 150 та залишаємо на півгодини. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.